Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі VIATEC, а це Wi-Fi 7 точка доступу від компанії Ruijie. Ми починаємо. Точка доступу Wi-Fi 7 RAP72Pro, вона вже працює на протоколі 802.11be та підтримує усі плюшечки, що йдуть разом з цим. Ця точка працює на трьох діапазонах 2,4, 5,1 та 5,4 ГГц. Вона має 2х2 MIMO для діапазону 2,4 ГГц та 3х3 MIMO для діапазонів 5 ГГц. Дана точка доступу має пропускну здатність 5 Гбіт, підтримує рекомендовану кількість юзерів до 110, а взагалі максимально аж 512 клієнтів на неї можна підвісити. Ця точка доступу підтримує технологію MLO, що йде як новинка від Wi-Fi 7. Це технологія, яка дозволяє точці об'єднувати діапазони для досягнення кращої пропускної здатності, стабільного зв'язку. Та в сценаріях, коли якийсь із діапазонів стикається з сильними перешкодами, точка доступу динамічно використовує саме той діапазон, який має найкращу якість зв'язку та пропускну здатність. Ця технологія гарно себе показує в сценаріях і в застосунках, де особливо важлива робота в реальному часі. Це такі сценарії, як відеозв'язки, конференції, стрімінги, а також онлайн-ігри, що теж потребує досить якісного зв'язку. Точка також підтримує роботу з Ruijie Cloud, а саме вона ще має можливість на собі окремо тримати сервіс аутентифікації клієнтів для доступу до мережі. Це такі як аутентифікація в один клік, через ваучери, по паролям. Це можна реалізувати, використовуючи одну цю точку доступу в мережі. Також вона працює з Ruijie Mesh, тобто вона може об'єднуватись в меш-систему з іншими точками доступу компанії Ruijie і підтримує роумінги на рівні L2 та L3. Також ця точка доступу приймає участь у технології самоорганізованої мережі від Ruijie SON, і вона може виступати й у ролі майстра для інших 300 точок доступу у її мережі. А тепер давайте відкриємо та подивимось на цю красу, що там взагалі всередині. Нас одразу зустрічає точка доступу, вона в такому пакетику. Виглядає вона дуже гарно, має такий трохи футуристичний дизайн. Це стельова або настінне кріплення цієї точки, можливо. І що важливо, в цієї точки максимальне прилягання до поверхності, коли ви її встановлюєте. Тобто зазор між стелею або стіною і корпусом точки доступу, він майже його немає. Також по інтерфейсам у цієї точки доступу є порт для окремого живлення по 12 вольт, блочок живлення DC, кнопка скидання у заводські налаштування, перший LAN з підтримкою PoE-in, це 2,5 Гбіта, і є другий LAN з підтримкою швидкості передачі 1 Гбіт. Він не підтримує PoE-in. На її передній панельці тут індикатор стану її роботи, який, як звичайно, блимає зелененьким, коли все ок. У комплекті також у нас є інструкція по її використанню, гарантійний талончик, все як зазвичай. Також у комплекті є монтажний трафарет, який можна прикріпити ось тут на двосторонній скотч та дуже гарненько просверлити отвори для встановлення цієї точки доступу. І в комплекті у неї також йде кронштейн, який може спершу вас злякати, бо у нього ціла купа отворів, і тут є прям схема, кожні отвори для чого використовувати. Цей кронштейн, він універсальний для встановлення на стелю, на стіну, для встановлення на стовп через хомут, якщо вам знадобиться, або на якісь різноманітні кронштейни, де отвори можуть бути нестандартними або не співпадати. Тут є схемки, де ви точно підберете потрібний вам формат. І якщо його встановити на точку доступу і защолкнуть, так сказати, то відстань від стіни до самої точки, вона буде там буквально декілька міліметрів, і це з візуальної точки зору, з дизайнерської, дуже круто виглядає. І також у комплекті йде немало важлива штучка, яку бажано не втратити після монтажу. Це ось такий ключик. Для чого він потрібний? Як тільки ви її встановили, це все супер, але після цього ви її зняти просто так не зможете. Тому що кронштейн має фіксатор, який одразу защолкується, як тільки ви її встановили, і він не дозволяє цю точку доступу зняти. З однієї сторони, це, можливо, викликає питання, а з іншої це захист від якогось саботажу, від крадіжки цієї точки доступу з об'єкту. І для того, щоб зняти ось тут зверху, є спеціальний такий паз, куди вставляється цей ключик. Він проходить наскрізь і впирається в цю защіпку, яка тримає цей кронштейн. Ви просто натискаєте, і кронштейн знімається. Тому бажано цей ключик не викидати, не втратити, і щоб у випадку, якщо вашому інженеру потрібно виїхати на об'єкт, демонтувати точку доступу або якось її скинути у заводські налаштування чи замінити, щоб він не виривав її з корінням зі стелі або зі стіни цього об'єкта. Дані точки доступу вже є в наявності, вони доступні до замовлення, до його встановлення на об'єктах. Разом з маршрутизаторами серії EG вони себе покажуть просто на відмінно. Тому посилання на них в описі до цього відео. Замовляйте, встановлюйте, тестуйте, оглядайте новинки, пишіть коментарі, ваші відгуки. Дякую, що були з нами. Всім па-па!